Ми зараз більше краще справляємося з збиттям ракет чи безпілотників. З однієї сторони, ми бачимо систему РЕБ, яка там повертає безпілотники на територію Росії або передає привіт в Білорусі. То з чим краще нам зараз? З чим ми справляємося краще? Чи це не можна так розділяти?
Ми однаково добре справляємося із крилатими ракетами і однаково добре справляємося із ударними безпілотниками. Так, у нас є певні проблеми щодо балістики, але виключно в тих містах, де немає можливості поставити Петріот, і виключно з того розрахунку, що ворог активно модернізує ракети балістичні. Але коли це все летить по території України, тобто комбінована атака з різними засобами ураження, це все ускладнює, відсоток по кожному напрямку зменшується суттєво. Чому? Тому що це суттєве навантаження. Ворог активно відслідковує наші системи протиповітряної оборони, тобто де стоять, які стоять, і, звісно, планує маршрути, які дозволяють йому оминати основне скупчення систем протиповітряної оборони. З китайською розвідкою, безумовно, китайська розвідка активно допомагає Росії отримувати таку інформацію, тому що насправді у Китаї є доволі непогана група супутників, яка набагато краще і крутіше за російську. Тому тут, безумовно, і ми ж знов таки давайте зауважимо, що після того, коли з'явилася інформація про допомогу Китаю розвідувальними даними, російські удари стали більш точніші. Тому тут я би казав про те, що безумовно треба шукати рішення, яке би наситило наше повітряний простір систему протидії, але водночас треба казати про можливості зменшення спроможності Російської Федерації наносити удари.